Ну і про ситуацію на Херсонщині далі говоримо з головою Херсонської обласної ради Олександр Самойленко. Доброго ранку вам, пане Олександре. Розкажіть, будь ласка, перш за все про безпекову ситуацію в регіоні.
Ну, знаєте, якщо відкинути вже ейфорію того, що ну, місто звільнення, регіон звільнений, я маю на, на увазі право, правобережну частину Херсонщини. Існує сьогодні така дуже велика небезпека, скажімо так, руйнувань, пошкоджень, а так само, що казати, це загибелі, поранення людей з боку лівобережної Херсонщини, там, де знаходяться сьогодні окупаційні війська. У нас був такий, там в місті був такий так званий Чорний четвер, напевно, як вже бачили всі, коли у нас ми мали там десять загиблих і тридцять поранених унаслідки різних обстрілів е, обласного центру. Обстріли продовжуються, ну, майже постійно, скажімо так, якщо вже враховувати, що сьогодні знову ж таки ввечері був, ну, ці, цієї ночі знову ж був приліт в селище Чорнобаївка, де була поранена дитина. На щастя, більше ми не зна-, ну, більше немає інформації про поранених або загиблих. Але місто живе, місто працює, люди, люди готуються до включення, повноцінного включення електричної енергії, повернення водопостачання, тепла. Тому, знаєте, сьогодні нічого не може там зупинити вже Херсон в своєму відновленні після майже дев'ятимісячної окупації.
Угу. Ну, а от з приводу електроенергії, так, напередодні почали подавати, і які вже об'єкти запущені, і коли чекати їх, її електроенергії людям в домівках?
Ну, давайте, я ж кажу, що ми сьогодні повинні зробити перші кроки для того, щоб відновити критичну інфраструктуру, яка була знеструмлена більше ніж два тижні. Тому є, сьогодні подається електрична енергія на водогони, вона подається на каналізаційні насосні станції, вона подається сьогодні на очисні споруди, сьогодні подається на джерела, на джерела теплопостачання херсонців. Впевнений в тому, наші, будемо сказати, герої енергетики, вони заявляють, що сьогодні, сьогодні, ну може завтра вже почнеться таке більш масове підключення абонентів, що є, ну, набагато простішим, ніж запустити інфраструктуру, там, скажімо так, великі, великих підприємств у водопостачання або водовідведення.
Mm. А, ну і стало відомо, що напередодні почалася евакуація з Херсонщини. Чи є розуміння, скільки людей, чи є попит, да, на таку послугу і скільки людей вже нею скористалися?
Ну, у нас є, <clears throat> знаєте, в Херсоні залишалася велика кількість людей, які мають такі, ну, знаєте, додаткові потреби, будемо казати. І на них сьогодні там акцентується увага і волонтерів, і робота там органів державної влади, і місцевого самоврядування на те, щоб допомогти виїхати людям, знову ж таки, з особливими потребами, літнім людям, ті, хто сьогодні там залишилися з дітьми і виїжджають. Але я хочу сказати, і це, це там, знаєте, доносить оптимізму, що кількість людей виїжджає, але враховуючи, що я так само рухаюсь, знаєте, і бачу цей рух людей, ну, достатня кількість людей повертається додому. І знову ж таки це повертаються люди, які готові працювати, люди, які готові долучитися до відновлення інфраструктури, люди, готові, які, які готові долучитися до відновлення взагалі системи, системи життєдіяльності міста і нашої там право, право, правобережної, будемо казати, сьогодні Херсонщини. Сподіваюся, що вже ми будемо скоро казати про всю Херсонщину. Тому, знаєте, як казати, що сьогодні евакуація, вона є така критична, я думаю, що вона більш сьогодні така прагматична для того, щоб нам унеможливості, унеможливити <clears throat> якісь там втрати через, ну, нестачу там тепла або світла, або якихось ще речей. А сильні люди, ну, працездатні люди сьогодні залишаються на Херсонщині, вони залишаються, вони працюють. Хочу, дякую вашому ефіру, хочу подякувати нашим партнерам, нашим друзям, нашим сусідам. Кожна область відкрик, відклик, відкликнулась на нашу біду. Кожен день приїжджає допомога, приїжджає і в харчовому, і в енергетичному вигляді, і в будівельних матеріалах. Тому я кажу, що зараз, ну, Херсонщина, напевно, на перших шпальтах, тому ми сподіваємося на швидке відновлення, відродження нашого міста, нашого регіону, ну і взагалі для інтеграції її нормально в систему життєдіяльності України.
Чого вам і бажаємо, пане Олександре. А Олександр Самойленко, голова Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку, розповів про безпекову ситуацію на Херсонщині.